До вашої уваги директор Князегригорівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Великолепетиського району Херсонської області Мітяєва Наталя Іванівна. Чи знаєш ти світання в полі або в замріяних садах, коли от щастя мимоволі злітають сльози на очах, щебечуть птиці, вітер лине, немов дитинства дальні дні, і кожна квітка і стеблинка до тебе тягнуться у півсні. А ти ідеш на небокраї, яка краса огнів сія, і разом з природою співає душа закохана твоя, і тільки серце б'ється дуже, здається, так би йшов і йшов. Якщо ти знаєш це, мій друже, ти знаєш, що таке любов. Все починається з любові, усе на цій моїй землі, і ця пора в своїй обнові, діла великі і малі, і навіть пісня, що не в моді, а бач, припала до душі, і тепле здрастуй в переході, і наспіх складені вірші, і перший крок, і поклик долі, і хвилі золотих пшениць, все починається з любові, з її невичерпних криниць. Поки вогонь отой палає в живих клітинах над усе, ніхто життя не подолає. Любов все зможе, все спасе. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина, а як же людина?
А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Кожен з нас не пророк, не суддя на землі, і світи не змінить, як домашні тапки. Всюди править любов, вічні зорі її.
Лиш вона виставля свої патумні крапки.